Готую свої перші паски у житті, і за моєю реакцією, я думаю, помітно, що вони в мене вдалися і результатом я дуже-дуже задоволена, тому ділюся з вами рецептом. сімдесят п'ять грамів живих дріжджів розчавлюємо і до них додаємо шістсот мілілітрів теплого молока. Все це добряче перемішуємо до розчинення дріжджів. Додаємо сто п'ятдесят грамів цукру і знову все це розмішуємо. Тепер додаємо три столові ложки борошна від загальної маси. В загальному плані у нас повинно бути десь вісімсот-дев'ятсот грамів дріжджів. Накриваємо опару плівкою і зверху ще рушничком і ставимо на півгодинки у тепле місце. А за цей час збиваємо вісім жовтків і сто п'ятдесят грамів цукру до густих піків. Робимо це обережно, щоб в нас нічого не перелилося. Також я вирішила ще взбити три білка до густих піків. Ось тут помітно, як вони добряче взбилися. Наша опара вже підійшла і до неї додаємо взбиті жовтки з цукром. Обережно перемішуємо до однорідності. Тепер висипаємо сюди білки та обережно лопаткою знизу до гори перемішуємо до однорідної консистенції. Перекладаю тісто у більшу тару і додаємо тепер борошно в два етапи. Обов'язково його просіємо через сито. Якщо у вас є блендер, то можна з допомогою блендера це все перемішувати. Якщо ні, то можна і руками. Тепер тісто висипаємо на присипаний борошном стіл і поєднуємо його разом із вершковим маслом двісті грамів. Тепер бачимо, яке в нас тісто вийшло гладеньке, перекладаємо його у тару і залишаємо ще на годину, щоб воно в нас підійшло. Подивіться, який результат. Воно в нас підійшло ідеально, які волокна, воно дуже пористе і дуже гладеньке. Перекладаємо його на стіл, змазаний олією, і будемо додавати попередньо замочені у гарячій воді цукати, родзинки і журавлину. Тут можна вже і на свій смак або додавати, або не додавати. Добряче це все вимішуємо. Тепер наше тісто беремо і розкладаємо по формочках на одну третину від формочки. Ставимо їх в тепле місце на півгодинки. Після чого вже ставимо їх у духовку на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Якщо у вас формочки, як в мене, маленькі і середні, цього часу буде достатньо. Тепер дивіться на ці пасочки, які вийшли. Вони м'якенькі, немов вата просто. Розріз ідеальний. Подивіться на ці волокна. Обмачую теплі паски у глазурь. У мене глазурь – це звичайний білок та цукрова пудра. І прикрашаю вже за своїм смаком.